Привіт! Цікава тема, як правильно загадувати бажання, щоб вони здійснювалися. Це відео зекономить для вас тижнів зо два, тому що я вже за вас перелопатила купу відео, перечитала багато матеріалів. Я читала різних авторів, зазвичай це американські автори, але сама ідея плюс-мінус однакова. І додатковий бонус – я покажу техніку здійснення бажань. У мене тут дві скляночки, вони не просто так. Отже, головна ідея здійснення бажання, по-перше, розуміти, чого ви хочете насправді. Тому що зазвичай у суспільстві є певний стандарт бажань. Квартира, машина, гарний одяг, успішний успіх, я не знаю, там їздити тричі, відпочивати кудись за кордон, мати сім'ю, мати дітей, мати більше грошей і так далі. Але чи хочете ви цього насправді? Тому я би починала не з того, що от моя мама мені вклала в голову, що я маю вийти заміж, що я маю народити дитинку, що у мене має бути престижна робота і я маю заробляти п'ять тисяч доларів, а те, що я там горбачусь за ті п'ять тисяч доларів і життя я абсолютно ніякого не маю, крім роботи, ну це вже ж нікого не хвилює. Тому спочатку розбираємося в собі. Зараз я ділюсь особистим досвідом, бо, звісно, я пройшла всі етапи і загадування бажань, і мрій. Я можу з повною впевненістю сказати, що мої мрії майже абсолютно всі, ну хіба що у мене досі ще нема мільйона підписників в Інстаграмі і ста тисяч підписників на Ютубі, вони вже здійснились. Тобто я маю абсолютно все, чого хотіла все своє життя на певних етапах. І знову ж ремарка, я скажу зразу, що мені нічого не давалося просто так, що в мене не було забезпечених батьків, забезпечених чоловіків, мені не падали ці гроші з неба, я все абсолютно заробляла. Якщо ви перший раз на цьому каналі, то скажу, що мене звуть Наталя і я власник косметичного бренду української нішевої косметики. Ми знаходимося в Києві, у мене є невеличке виробництво і, власне, це те, чим я займаюся, а у свій вільний час <laughs> в своєму інстаграмі і тут на Ютубі я намагаюся надихати жінок, ну, в першу чергу, звісно, жінок, на те, щоб не здаватися після тридцяти п'яти сорока, щоб квітнути, щоб класно виглядати, Тому, в першу чергу, цей блог про здоров'я і красу, і в другу про нашу ментальність, тому що одне від одного воно просто невід'ємне. Бажання. Перше. Розбираємося дійсно з тим, чого я хочу насправді. Я би радила завжди всі свої бажання виписувати у звичайний паперовий блокнот. У мене, наприклад, Moleskine, я його дуже люблю, спокійний, з гарними палітурками, мені приємно в ньому писати. І от всі свої бажання я завжди туди записую. Це може бути як сто бажань на рік, це може бути просто якийсь список періодичний, який ви пишете. Також є ще спеціальна техніка, коли ви кожного дня записуєте десять якихось бажань. Неважливо, вони матеріальні чи нематеріальні. Ви от кожного дня, як на роботу приходите, вони можуть бути різні, вони можуть відрізнятися, але ви записуєте ці бажання. І якщо потім ви повернетесь до них десь через рік, то ви здивуєтесь, що більшість з них вже здійснились. У мене це працює, і як стверджує джерело і автор книги про саме от цієї методики, він також каже, що у дуже багатьох людей ці бажання збувалися. Отже, спочатку записуємо їх в якийсь гарний блокнот. Далі, уявімо, у вас є певне бажання. Найкраща техніка його здійснення в тому, щоб чітко сформулювати це бажання. Наприклад, я хочу вийти заміж. Але ж за кого ти хочеш вийти заміж? Опиши цього чоловіка. Як ти уявляєш цей шлюб? Де ви будете жити? Скільки ти хочеш дітей? Як чоловік має до тебе відноситися? Скільки він має заробляти і чим будеш в цей час займатися ти? Тобто не просто вийти заміж, тому що ти можеш вийти заміж, твій чоловік через три місяці почне пити і тебе бити, і ти такого заміжжя хотіла. Або ж я хочу роботу з зарплатнею вдвічі більшою за мою теперішню. Але уяви, що ти будеш робити на цій роботі, як далеко до неї їздити. Можливо, ця зарплатня вдвічі більша, але тобі треба буде дві години витрачати зранку і дві години ввечері, щоб тільки дістатися додому і на роботу. Можливо, в тебе начальник буде якийсь козел. Всі ці нюанси треба продумувати, треба прописувати. Бажано дуже детально. Тому, якщо у тебе є дійсно певне бажання, от з усіма деталями його треба прописати. Якщо хочете, я можу це зробити за вас, щоб це було зрозуміло на якомусь певному прикладі. Можете мені в Інстаграм написати слово бажання, І я пришлю вам готову версію, умовно, по якій ви зможете написати своє бажання. Але, можливо, так вам буде більш зрозуміло і ясно, наскільки чітко ви маєте це бажання формулювати. І ще такий маленький приклад. Багато хто хоче, наприклад, своє житло або свій будинок. А ви задумувалися, як ви будете забезпечувати цей будинок? Хто буде обробляти всю ту територію? Хто буде виконувати всю купу тієї роботи, яка з'являється, коли у тебе з'являється приміський будинок? Кущі, дерева, травичку посадити, де ти будеш брати гроші на оце все? Тому що, ну, це не будиночок в селі, де там може бур'яни поросли, ти трохи покосив і все. Якщо ти хочеш дійсно класний будинок, то він потребує достатньо великих коштів. Розумієте, про що я? Я думаю, ідею уловили. Формулюємо чітко своє бажання і після цього ми його уявляємо. Головний секрет здійснення бажань – вірити в те, що ви це отримаєте. Бо якщо ти хочеш будинок, але взагалі не можеш себе уявити власником такого будинку, якщо ти хочеш той будинок, але ти думаєш, а звідки ж я візьму гроші, в тебе починаються оці шалені думки про те, що в тебе нічого не вийде, ти боїшся, ці страхи, все, вважай, ворота, <laughs> які відкривали для тебе оці можливості отримання якогось заміського будинку, про який ти мріяв, ну, це умовно, вони закрилися, бо ти сам собі закрив ці ворота страхами, невпевненістю і так далі. Мріємо так, щоб ми дійсно вірили в те, що у нас це можливо. Бо ну, не можна хотіти бути королевою Англії, якщо ти навіть не знаєш англійської мови і не народився в англійській якійсь мега-мега модній сім'ї. Розумієте? Отже, мрія має бути здійсненною саме в вашій голові. Ви маєте вірити в те, що це обов'язково здійсниться. І далі тепер уже дійсно секрет. Кожного дня я би радила уявляти себе вже в цьому будинку. Ну, ми зараз говоримо про гіпотетичне бажання, наприклад, мати будинок. І от буквально фізично відчувати, які емоції ви отримаєте від того, що ви ходите по цьому будинку, ви бачите це світло, ви торкаєтеся нових меблів, ви встаєте зранку, ви відкриваєте вікна, виходите на терасу, вам вітерець дмухає в обличчя, ви насолоджуєтесь цим моментом. Розумієте, про що я? Тобто, ти маєш чітко бачити і уявляти цю картинку. І не просто уявляти. Ти отримуєш позитивні емоції вже тут і зараз від того, що у тебе є цей будинок, від того, що у тебе є кохана людина, що ти отримав нову роботу, від якої ти просто в захваті, тому що вона в сто метрах від твого будинку, плюс тобі дали набагато більшу зарплату, у тебе там чудовий колектив, і ти зранку прокидаєшся і думаєш: круто, я сьогодні йду на роботу, я вже заряджена, мені вже класно, мені приємно знаходитись там. І от тоді це бажання починає здійснюватися набагато швидше. Я не знаю, як працюють всі ці механізми, та і вам знати не потрібно. Потрібно просто вірити в те, що ви це отримаєте, відчувати, як я сказала, позитивну енергію від того, що ви це вже маєте. І, звісно, ще малесенький секрет – хоч щось робити по направленню до своєї мрії. Не можна просто загадати п'ятдесят чи сто тисяч доларів і сидіти на роботі, наприклад, якщо хтось там працює продавцем на касі, бо ви ж розумієте, що там ці гроші, ну хіба що хтось в сумці їх забуде і залишить вам їх на касі. Тож ми робимо ще якісь певні дії. Шукаємо нову роботу, шукаємо нові можливості, віримо в те, що ми круті, класні, що у нас все вийде. Я не знаю, якісь дії робимо до того, щоб умовно зустріти чоловіка своєї мрії. Можливо, змінюємо себе, змінюємося внутрішньо, заводимо ту сторіночку на Тіндері чи ще якомусь аккаунті, починаємо вчити мову, якщо хочемо познайомитися з іноземцем і так далі. І тепер розкажу вам практику виконання бажання. В це можна вірити, можна не вірити, але ж я за те, що всі методи гарні, не треба сюди приплітати ніяку містику. Це приблизно те ж саме, про що я вам і розказувала до цього. До речі, розкажіть, у вас взагалі такі бажання свої здійснювалися? Ну, от, наприклад, ви щось задумували, ви вірили в це і бажання здійснилось. Поділіться в коментарях, я впевнена, що тут дуже таке позитивне ком'юніті, і я впевнена, що ваш досвід, можливо, когось надихне на зміни. Тепер магія двох склянок. Ми беремо два папірці. На першому папірці ми пишемо нашу теперішню ситуацію. Тобто, я хочу нову роботу. Я пишу, що На даний момент у мене робота, яка мене частково чи повністю не влаштовує. Я почуваюся некомфортно на цій роботі, мені не хочеться там працювати і так далі. Отака ваша поточна ситуація. Тобто ми описуємо те, що ми маємо на даний момент. Я поділюсь своїм загадуванням бажання. Я недавно робила оцю практику і, власне, я мрію про те, щоб на цьому YouTube-каналі через три місяці було сто тисяч підписників. <laughs> Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, а він вам подобається, можна на нього підписатися і поставити вподобаєчку, побажати мені успіху, я також буду вдячна вам за це. І от свою поточну ситуацію я описувала, що на даний момент я маю YouTube канал, на якому, ну, тоді ще було п'ять тисяч підписників, зараз уже десять, що я хотіла би більшого, що я не дуже задоволена результатом, який є на даний момент, і це от моя поточна ситуація. Це наш перший листочок. На другому листочку ми пишемо ту ситуацію, яку вже хотіли би мати. В моєму випадку я пишу в теперішньому часі, дуже важливо не казати, що я маю, я матиму, я мала би, а вже вірити в те, що ви це маєте. І тут я пишу мою поточну ситуацію, що я вже маю сто тисяч підписників, я дуже задоволена, я щаслива від цього факту, мої підписники чудові, вони мегапозитивні, дуже добрі люди. І от такому от ключі. Тобто все, що я хотіла би мати умовно через якийсь час. Тут ситуацію, яку я хочу отримати. Якщо ми хочемо умовно нову роботу, ми пишемо, що я на новій роботі отримую стільки-то грошей. Ви можете прописати, як далеко від вас знаходиться ця робота, чи вона у вас віддалена, скільки ви працюєте. Важливо прописувати навіть такі нюанси, тому що ви можете хотіти, як я вже сказала, нову роботу і пахати там зранку до вечора сім днів на тиждень. Ви хочете таку роботу? Абсолютно впевнена, що ні. Тож прописуємо детально, яку роботу, наприклад, ви хочете. Тепер ми беремо ось цю скляночку з поточною ситуацією, тримаємо ось тут цей папірець і думаємо про нашу поточну ситуацію. Буквально хвилинку. Яскраво уявляємо, що ми маємо зараз. Сконцентрувались на цьому буквально хвилинку. Тепер ми беремо другу скляночку з тією ситуацією, яку хочемо отримати, і переливаємо з першої склянки в другу нашу воду. Перелили. І тепер нам потрібно хвилинки три, де ми маємо уявити, що ми все те, що описали, вже маємо. Важливий секрет, який я вже описувала перед цим раніше, уявити це наче так, що ви це вже маєте, І відчути емоції. Тобто ми уявляємо до того моменту, поки не почнемо посміхатися. Ці емоції мають бути настільки щирими, щоб посмішка от просто сама з'явилася на вашому обличчі. Ви можете заплакати, ви можете ще якісь емоції отримати, можливо, захвату, трошки пристрасті, трошки радості. І от всі ці емоції мають буквально відобразитися на вашому обличчі. Тобто ми цю картинку не просто уявляємо, ми її буквально пропускаємо через себе і отримуємо фізичні емоції від того, що ми отримали те, що ось тут загадали. І після цього ми кажемо «зроблено, зроблено, зроблено» і випиваємо цю склянку води повністю. Все. Свої оці папірці ви можете зберегти, можете не зберігати, вже як вам буде зручно. Можете зберегти для того, щоб не забути, що ви там загадали, і перевірити через певний термін, чи воно збулося. Власне, оце вся техніка, і ми пам'ятаємо. Просто кожен день уявляємо найкращу картинку свого життя. Життя, про яке мріємо. І ми не живемо тим днем, коли отримаємо бажане. Ми вже тут насолоджуємося. Ми вже тут успішні, класні, чудові. Ми вже тут маємо гроші. І ми вже живемо так, наче все це маємо. Кожен день. Це також невеличкий секретик здійснення бажань. Ми живемо тут і зараз, насолоджуючись життям і не сумніваючись, що все те, що ми загадали, воно вже почало здійснюватись і воно вже у нас є. Просто, можливо, це не максимально ідеальна картинка, до якої ви ще прийдете. Але ви обов'язково до цього прийдете, якщо будете в це вірити і будете робити от те, що я розказала. Для тих, хто хоче, можливо, інакше здійснити своє бажання, у мене є відео про аскезу, можете зайти, подивитись. Це інший спосіб здійснення бажань, але він також працює. Можливо, саме вам підійде аскеза. Якщо ж ні, то спробуйте ось такий варіант зі скляночками і просто уявленням свого майбутнього, наче ви вже маєте це тепер. Я маю надію, вам було цікаво, і якщо було цікаво, будь ласка, можна мені лайка якогось поставити, написати коментаря в підтримку цього каналу. І, дівчатка, ви маєте пам'ятати, дійсно, по вірі нашій дано нам буде. Тому не сумнівайтесь в собі, не бійтесь, ідіть вперед, робіть хоч щось. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей.